двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності, день підписання Акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ми ж сьогодні поговоримо про соборність у нинішніх реаліях між Півднем, Сходом та рештою країни. Моя співрозмовниця Анжела Бойко, завідувачка кафедри філософських і політичних наук Ч Д Т У. Анжела Іванівна, вітаю.
Доброго дня.
Тож акт злуки підписаний сто чотири роки тому. Що він значив на той період?
Перше, що, на чому би хотілося б зробити акцент, що акт злуки був добровільний. І на той самий момент найбільш свідомою була політична еліта України, яка розуміла про те, що Україна, яка понад усе, вона важлива.
Це говорить про велику політичну волю тодішнього керівництва. А що з цього приводу думали люди? Чи люди були готові до такого об'єднання? Воно в їхній свідомості відбулося, на вашу думку, чи на це потрібні були ще якісь роки?
Знаєте, це споконвічне прагнення українців мати власну державу. Коли ми наразі шукаємо національну ідею, то можна до цієї тези, до цього сенсу також повернутися. Тому що українці завжди були під впливом зовнішніх якихось імперій, під розділені на частини. Але вони не втрачали українство і українськість. І коли ми на сьогоднішній день сучасною термінологією, я би сказала, що політичні еліти того часу зважали на громадську думку, тому що це було на часі і це відповідало прагненням народу. Ще один момент, можливо, в цьому контексті, можливо, в іншому. Українці завжди відрізнялися дуже потужною, сильною національною свідомістю. І ця національна свідомість, вона дуже цікаво поєднує. З одного боку, це колективізм, тому що ми, українці, цим пишаємося. З іншого боку, індивідуалізм, який нам дає наша земля, наше коріння. Чому? У нас дуже благодатний ґрунт, і кожен українець може вижити сам. Якщо у мене є свої три сотки, дві сотки, шість соток землі, я вже виживу. І от на тлі того, що я можу вижити сам, але розуміння, що українство важливе, і це акт злуки, який, до речі, був дуже урочисто проголошений під жовто-блакитними, червоно-чорними прапорами і біля Володимирського собору в Києві, відбувалось дуже помпезно, дуже красиво. Воно насправді також справило свій вплив. До речі, я би провела паралель з днем сьогоднішнім, коли під впливом війни, яка у нас почалася в дві тисячі чотирнадцятому році, але широкомасштабне вторгнення з двадцять четвертого лютого, то насправді ми теж відчули свою єдність і свою українськість. Але якщо тут у нас було під, ну, впливом загрози, то на той час якраз навпаки, під впливом можливості.
Я особисто знаю людей, які в чотирнадцятому році переїхали з Донеччини сюди на Черкащину, і вони ще досі, вже вісім років пройшло, послуговуються фразами типу «переїхали з Донецька на Україну». Тобто люди себе там не вважали частиною України. І як от з цим нам бути? Я маю на увазі на загальнодержавному рівні.
Філософський, можливо, підхід. Наша єдність, вона може проявлятися в нашому різноманітті. І наразі ми насправді підійшли до межі, коли Україні потрібно шукати маркери для нашого об'єднання. Коли ми говоримо, там, Донецьк, приїхали в Україну, там, чи якісь інші моменти, я думаю, що нас чекає дуже велика роз'яснювальна робота, але останнім часом в науковому середовищі є така позиція по відношенню до нації, що нація – це свідомий вибір. Тобто я можу бути за своїм етнічним походженням будь-ким, да, ну не знаю, там, якщо хочете, там, не знаю, поляком, але е, я буду громадянином і за національністю я буду українцем. Тобто етнічне походження одне, а націю собі я обираю свідомо. Тому для України таке розуміння нації, воно насправді є важливим. Заради справедливості, це дуже потужна, продумана, покрокова державна політика і стратегія для того, щоб Україна була єдиною. У нас зараз є можливість йти від зворотнього, тобто показувати, який руський мір є насправді, і весь негатив руського миру. Тому старт для цього від заперечення покладений. Далі на заперечення ми довго не протягнемо. Далі нам треба будувати свої об'єднуючі сенси і об'єднуючі смисли. І цю роботу нам треба проводити вже зараз. Я глибоко переконана, що після перемоги, умовно кажучи, сьогодні ми, у нас день перемоги, а завтра ми про це будемо дбати і думати про це, це запізно. Ми про це маємо говорити зараз, щоб знову-таки люди на окупованих територіях бачили, що у них є місце, можливість і розвиток в незалежній і Україні, яка перемогла.
Наш ворог на цю роботу, щоб ці всі думки сепаратистські, да, сепаратні, щоб розділити Україну, почав ще задовго до початку війни в чотирнадцятому році. Я пам'ятаю, на початку двохтисячних у Криму, ще тоді по радіо, новини були, кожна друга новина про Путіна, про Путіна. Тобто робота велася ще задовго до того, як почалася війна. Скільки нам треба років, щоб знівелювати оте все, що було заселено на Сході, на Півдні?
Чому ви думаєте, що нам треба зараз там стільки років? У нас війна була дуже таким хорошим прискорювачем цих подій. І враховуючи, ну ми всі ж бачимо, да, світлини з Мар'їнки, світлини з Бахмута, світлини з інших міст Донеччини, це ж уже починається політика вижженої землі. Да? Коли ми порівнюємо, каже, там Мар'їнка або Алеппо, то десь воно от схоже. Тому на цій території вже все, що можна було показати, всі смисли, вони вже є. Крім того, знову-таки, наші вороги, наші головні опоненти, вони самі себе в певному розумінні знищують. От з останніх вчорашніх, да, новин, коли там говорять про те, що YouTube буде заборонений на території Росії. І, відповідно, блогери-мільйонники, вони просто залишаються без своєї аудиторії. Я не вбачаю, що це має бути роки і ми будемо чекати. Це паралельні процеси. Головне, щоб було прагнення до реалізації таких настанов і бажання, і попит самого суспільства.
Ще трошки про Крим. Да? До того, як його захопили, він у складі України був також автономною республікою. Чи можливий такий варіант, та після нашої перемоги, коли ми врешті повернемо всі землі назад, що вони захочуть стати також автономними республіками у складі України? Крим, Схід. І хто це має вирішувати? Це має бути політична воля, чи цей вибір треба дати народу?
Це одне із найсуперечливіших питань. У нас в Конституції, яка є, ну, в принципі, однією з дуже таких продвинутих і високооцінених в Європі, написано, що Україна унітарна держава. В унітарній державі Автономна республіка не могла існувати від слова взагалі. Тобто це була міна уповільненої дії, да, тому що той славнозвісний референдум, псевдореферендум, який там проводився, то однозначно на підставі того, що вони мали, так би мовити, свою автономію. Наразі я навіть не готова сказати, який устрій. Я бачу онлі унітарний, виключно унітарний устрій, тому що межа між самовизначенням народів і сепаратизмом, вона лежить знову-таки в сфері державного управління. Якщо певна територія, яка має своє етнічне коло, етнічне ядро, якщо вона вимагає самовизначення і прагне проводити референдум, значить її інтереси на рівні унітарної держави не враховані. Але ж тут теж ще дуже цікаве питання щодо Криму. Дивіться, якщо ми порівняємо, наприклад, Закарпаття, де проживають угорці, компактно проживають угорці, то в Криму ми все ж таки про кого будемо говорити? Про кримських татар чи ми будемо говорити про росіян? Якщо кримських татар, давайте їм можливість на визначення Чи прагнуть вони автономію, тому що я, наприклад, не знаю ініціативи кримських татар про те, що вони мали свою автономну республіку в складі України. Якщо ми говоримо про росіян, то це їх давня мрія перетворити Україну на федерацію. І, відповідно, тоді кожна територія має... Якщо ми беремо так звані Л Н Р, Д Н Р, які знову-таки, да, то я знову стану питання, хто, яка, який етнос вони представляють? Росіян, українців чи якийсь інший етнос, який на їх території існує? Жити окремою державою невеличкою за чисельністю етносом, ну це теж дуже великий виклик і дуже великі економічні, політичні. Повірте, далеко не кожна, не кожен етнос на це здатний для того, щоб вижити. Да, ми можемо навести приклад Ізраїля, але по кількості євреїв в світі це трішечки інше, ніж ми будемо говорити про якийсь інший етнос.
Що нам треба робити, аби вберегти свою соборність?
Дивіться, з одного боку я хочу сказати, що нам треба визнати, що з таким сусідом ми будемо жити завжди. Коли ми це визнаємо, і от зараз уже я би сказала, що у нас закінчився період, коли ми кажемо формула Леоніда Кучми «Україна не Росія». Ми вже це визнали, вже все, вже усвідомили, вже воно у нас уклалося в нашу ідеологію. Тепер далі українці не просто хто і що, українці для чого. Відбудова сама по собі, конструктивна праця, праця не на руйнування, не війна. Ну, ми боронимо своє, нас зрозуміло, я маю на увазі з, той, з того боку. Але це також буде одним із об'єднуючих факторів. І все ж таки я за українське різноманіття, визнання, підтримку і врешті-решт прийняття, що українці можуть бути різними, але залишатися українцями. Різні погляди. Єдине, що у нас залишиться непохитним, що будь-які з цих поглядів не шкодять цілісності України. Українська політична еліта зараз тільки формується, тому що до війни, до широкомасштабної війни, ми ще мали з вами тих людей, які були виховані в радянських, за радянських часів. Подобається чи не подобається, але це факт. Наразі ми будемо мати з вами політичну еліту, яка є суто українською, яка вирощена, сформована на українських інтересах. І мені здається, що ця політика має їм бути притаманна апріорі. Щоб підтвердити або заперечити, ну тут в даному випадку підтвердити свої слова, подивіться на покоління теперішніх тридцятилітніх, які є ровесниками незалежності України. Скільки з них боронять Україну, скільки з них залишились в Україні тут. І для них, в принципі, не існує іншої держави, і вони, в принципі, не розглядають. Тому в даному випадку наступає час їх і їх, в тому числі, політичної відповідальності. Тому на післяпереможну і для соборності України, да, є прагнення українців, так як було сто чотири роки тому назад. Тепер залишилось, щоб це прагнення у нас було реалізовано через політичні дії політичною елітою, яка спрямована на те, щоб Україна була цілісною, незалежною, соборною, єдиною.
Я вам дякую за розмову.